Не пропустіть прекрасний літній чумацький шлях наступного тижня, коли молодий місяць згасне 21 вересня. Краса, що вислизає, чому ми втрачаємо зв'язок з нічним небом і як повернути її. У дитинстві я пам'ятаю, як заворожено дивився на небо, усипане зірками. Здавалося, що кожен мерехтливий вогник – це портал в інший всесвіт, повний таємниць і незвіданого. Зараз, дивлячись на небо з міста, я бачу лише тьмяне світіння, позбавлене тієї первозданної краси, яку пам'ятаю. Це не просто ностальгія, це визнання того, що ми, людство, втрачаємо зв'язок з одним з найбільш захоплюючих і надихаючих видовищ, які може запропонувати Всесвіт – нічне небо. Історія, розказана про неймовірну ніч у горах Адірондак, де автор та його друг змогли побачити чумацький шлях, що кидає тіні, це не просто спогад про минуле. Це нагадування про те, що ми втратили, і про те, що ми можемо повернути. Ця історія, як і багато інших, змушує задуматися про ціну прогресу і про те, наскільки ми віддалилися від природного світу. Світлове забруднення – тихий вбивця нічного неба. Основний винуватець цієї сумної тенденції – світлове забруднення. Це не просто надмірне освітлення, це неефективне використання світла, яке розсіюється в атмосферу, приховуючи зірки та планети. Міські вогні, вуличні ліхтарі, рекламні щити – все це створює завісу, яка відділяє нас від космосу. Я пам'ятаю, як в юності ми з друзями виїжджали за місто, щоб помилуватися зірками. Навіть у тих місцях, які вважалися відносно віддаленими від великих міст, небо було далеко не таким темним, як наші предки бачили його століття тому. З кожним роком світлове забруднення посилюється, і все більше і більше місць стають непридатними для спостереження за зірками. Іронія полягає в тому, що ми використовуємо світло, щоб відчувати себе в безпеці та комфорті. Але в гонитві за цими благами ми жертвуємо чимось набагато більшим нашою здатністю захоплюватися красою Всесвіту. Чому це важливо? Більше, ніж просто гарний вигляд. Втрата зв'язку з нічним небом – це не просто питання естетики. Це має глибші наслідки для нашої планети та для нашого здоров'я. Біологічні ритми: багато тварин і рослини орієнтуються по зірках і місяці. Світлове забруднення порушує їх біологічні ритми, що може призвести до зменшення популяції та інших проблем. Здоров'я людини: дослідження показують, що штучне освітлення може порушити вироблення мелатоніну, гормону, який регулює сон і відіграє важливу роль у підтримці здоров'я. Наукові дослідження: світлове забруднення ускладнює астрономічні спостереження, що може уповільнити прогрес у науці. Духовне та культурне значення: нічне небо завжди відігравало важливу роль у культурі та релігії багатьох народів.
Втрата зв'язку з ним позбавляє нас частини нашої культурної спадщини. Що можна зробити? Повернення до темного неба. На щастя, проблема світлового забруднення вирішувана. Існують прості та ефективні способи зменшити його вплив. Використовуйте світлодіодні лампи з низьким рівнем розсіювання, ці лампи направляють світло вниз, а не вгору і в сторони. Вимикайте світло, коли воно не потрібне, це найпростіший і найефективніший спосіб зменшити світлове забруднення. Встановіть датчики руху для вуличного освітлення, це дозволить світлу включатися тільки тоді, коли це необхідно. Підтримуйте організації, що займаються захистом нічного неба. Існують такі організації, як Міжнародний фонд захисту нічного неба, АЙДЕ, які працюють над зменшенням світлового забруднення та захистом темного неба. Приєднуйтесь до руху «Темні небеса», цей глобальний проект спрямований на підвищення обізнаності про проблему світлового забруднення та просування темних небес. Особистий досвід – пошук темного неба. Пам'ятаю, кілька років тому я вирішив піти на пошуки темного неба. Я проїхав сотні кілометрів від міста, поки не дістався до віддаленої гірської місцевості. Там, далеко від міського шуму і світла, я вперше за довгі роки побачив небо, усипане зірками. Це було дивовижне видовище, яке змусило мене відчути себе частиною чогось більшого, ніж я сам. Того вечора я довго дивився на зірки, розмірковуючи про те, як ми, люди, часто забуваємо про красу та велич Всесвіту. Я зрозумів, що важливо докладати зусиль, щоб зберегти темне небо для майбутніх поколінь. Шкала Бортла – оцінка якості нічного неба. Шкала Бортла – це корисний інструмент для оцінки якості нічного неба. Вона ділить небо на 9 класів, від 1 – ідеально темне небо, до 9 – міське небо. Знання того, до якого класу належить небо у вашій місцевості, допоможе вам зрозуміти, наскільки сильно воно забруднене світлом. Я часто думаю про шкалу Бортла, коли дивлюся на небо над своїм будинком. На жаль, я знаю, що це клас 9. Але я не втрачаю надії. Я вірю, що ми можемо змінити ситуацію. Висновок – збереження спадщини зірок. Втрата зв'язку з нічним небом – це трагедія, але це не вирок. Ми можемо повернути цей зв'язок, якщо докладемо зусиль для зменшення світлового забруднення. Збереження темного неба – це не просто питання естетики. Це питання нашого здоров'я, нашого благополуччя та нашої культурної спадщини. Це питання збереження зв'язку з Всесвітом, який нас оточує. Я закликаю всіх нас, людей, приєднатися до руху за темне небо.
Давайте разом збережемо спадщину зірок для майбутніх поколінь, пам'ятайте, що навіть найменші дії можуть мати велике значення. Давайте повернемо нічне небо, одне темне небо за раз.